Друзі, я вітаю вас на каналі. Сьогодні ми говоримо про процедури холодом, що це таке, як це правильно використовувати і що воно нам дасть в нашому житті. Сьогодні я розкажу, як я використовую процедури холодом, що воно нам дає, розберемо базові тези. Я використовую процедури холодом вже понад вісімнадцять місяців, і сьогодні я поділюся своїм зворотнім зв'язком, що воно мені дає і на що воно впливає. Друзі, я рекомендую додивитися це відео до кінця. Лайк обов'язково ліпіть, коментар, це допомагає розвитку каналу, тим більше я вважаю, що такі теми, вони дуже фундаментальні, і про це треба говорити, якщо ви хочете виходити на новий рівень життя. Тому не затягую, погнали! Для того, щоб залишатись продуктивним впродовж довгого періоду часу, ми повинні підтримувати в нашому мозку відчуття неблагополуччя, що все погано, да? Вихід з зони комфорту постійно. Є три основних моменти, по яких наш мозок орієнтується, знаходимося ми в комфорті чи не в комфорті. Да? В комфортних умовах чи загалом ми знаходимося в небезпеці і йому треба щось для цього робити. Перше – це є доступність їжі, друге – це є доступність тепла, і третє – це є сексуальна успішність. Якщо ви досягаєте повного комфорту по цих трьох пунктах, ваш мозок сто відсотків буде скидати обороти, тому що ви реалізували себе на тваринному рівні. Навіщо напрягатися? Ваш мозок вам говорить, в мене все класно, в мене все ахіренно, навіщо мені напрягатися? У відповідь, звичайно, можна подумати, ну як навіщо? Я хочу більше, да? Я хочу краще, я хочу більше заробляти, я хочу е, кращий рівень життя мати і так далі, і так далі. Проте мозок цього не розуміє, і він тобі говорить наступну річ. А дивись, чувак, в тебе все є, і ти починаєш крутитися на місці. І ти не знаєш, що відбувається. Я це дуже часто бачу в людей, які починають заробляти перші нормальні гроші, це там тисячу, дві тисячі доларів, п'ять тисяч доларів, та? Вони відчули смак грошей, вони задовільнили себе на базових потребах, сексуально успішні, припустимо, людина у відносинах має постійний секс, а наступний момент тепло, їжа є, так, задовільняє всі свої хотілки. І по факту, по факту, твій мозок не ловить а, такого необхідного моменту, щоб ще щось робити. Тому що на тваринному рівні ти дав собі все, що необхідно для виживання. Розумієте? Ти дав собі все. І твій мозок каже, чувак, розслабився, все нормально. І тут і починається основна загвоздка. Одна з найцікавіших і найкращих речей, щоб вивести свою тварину в некомфортні умови, це є взаємодія з холодом. Загалом взаємодія з холодом – це надзвичайно базова річ, проте дуже багато людей не знають, як правильно робити ці процедури, щоб а, знаходитись на дуже хорошому рівні прогресу, а, прогресувати та при цьому не шкодити власному здоров'ю. Сьогодні я поділюсь про те, як я це роблю впродовж вісімнадцяти місяців без пауз і як воно впливає на моє життя. Тут треба притримуватися правил трьох К. Перше – це є коротко, друге – це є кайфово і третє – це є контрольовано. Коротко.
Коли ви заходите в душ, зазвичай як я це роблю, да? А ти миєшся, помився теплою водою, все вмився, включаєш холодний душ і прям холодний душ, не літня температура, холодний душ, і воно починає, в принципі, набирати обороти, ти відчуваєш, що холодна вода вже починає текти, і ти а, повинен заходити в холодний душ спочатку, коли ти тільки починаєш це робити. Це можна зробити від там, п'ятнадцяти до тридцяти секунд, да, і після там, трьох-чотирьох тижнів вже перейти на хвилину часу умовно. Спочатку я не рекомендую мочити голову, тому що якщо людина не загартована, вона може захворіти. Це дуже поширена практика, що люди зразу залазять з головою, і тиск набагато більший, коли ти холодну воду лиєш на голову, і ти справді можеш захворіти через це. Тому я не рекомендую це робити, я рекомендую тобі спочатку а, зробити процедури холодом безпосередньо по тілу. За два-три тижні втягнешся і можеш підключати голову. Сам факт того, що тобі треба контрастний душ, щоб була зміна температури, тут відіграє дуже ключову роль. А загалом я хочу ще додати, що перше, це є коротко, воно не має бути більше, ніж там п'ять хвилин. Я взагалі вважаю, що найкраще це від тридцяти секунд до півтора хвилини. Тобто ти помився теплою водою, повернув краник, від тридцяти секунд до півтора хвилини посидів під льодяним душем, прокричався нормально, да, і безпосередньо виходиш, обтираєшся. Друге, це є кайфово. Тобто тобі реально має бути класно. Як відчути, що ти пересидів, це втрачає цей сенс, смак, та? Ти не кайфуєш від цього, в тебе кортизол закріплюється. Треба виходити з душу саме на тому моменті, коли ти відчуваєш, що воно перестає приносити задоволення. Тобто ти кайфуєш, ти починаєш там як глибокі вдохи робити, бо дуже великий тиск, так? І ти безпосередньо на цьому етапі починаєш виходити. Ну і третій пункт – це є контрольовано. Треба завжди відштовхуватись від власного самопочуття. Не треба себе силувати, друзі мої. То треба зрозуміти, що якщо ти поставив тридцять секунд, а ти вже на двадцятій секунді лежиш, там чуть не вмираєш в тому душі, то не варто себе заставляти. Тому що якщо відбудеться кортизолове закріплення, ти до того душу більше не зайдеш. Ти маєш робити це в кайф. В кайф контрольовано і дивитись відносно своїх відчуттів. Тобто, якщо перший раз ти на десять секунд зайшов, нічого страшного, супер, десять секунд – це теж класно. На кожен наступний раз ти будеш піднімати час, який ти проводиш в холодному душі, і згодом будеш безпосередньо себе в цьому прокачувати. Я дуже рекомендую спочатку починати з маленького часу, з маленького проміжку часу, і тільки тоді переходити до більших. Я не можу не зазначити, що як тільки ти прийняв контрастний душ, ти обов'язково обтираєшся, обтираєш голову і виходиш обов'язково на теплу поверхню. Обов'язково на теплу поверхню. Це надзвичайно важлива річ, тому що люди інколи стають холод... ну, п'ятками на холодну поверхню, і потім вони хворіють. Розумієте, чому колись люди хворіли на туберкульоз і так далі, і так далі. Ноги простили, температура в організму падає, і Саме через це, щоб не відбулося охолодження, організм піднімає власну температуру тіла. І у вас піднімається температура, і тим самим ви хворієте. Тому не рекомендую це робити обов'язково. Посушилися, вдягнули теплі шкарпети, заварили чайок і включаєтесь в робочий день. Це дуже важлива річ. Не рекомендую там ходити по хаті з головою і так далі, і так далі. Краще посушіться, повністю приведіть себе в порядок і після цього можете включатись в робочий день. Я вважаю, що це надзвичайно крута штука. Я трошки розкажу за свій досвід, тому що я це використовую вже близько вісімнадцяти місяців. І, друзі, я не пропустив жодного дня. Жодного дня, навіть якщо в тебе, припустимо, сексуальна активність дуже висока, в тебе може там бути з партнером декілька разів секс на день, тебе контрастний душ дуже витягує, дуже витягує, розумієш? Взагалі, згодом я буду розбирати, що таке сублімація, як правильно використовувати сексуальне накопичення, щоб бути ще прогресивнішим, так? Проте зараз не про це. Зараз я хочу зазначити, що контрастний душ – це дуже важлива штука, і якщо ви професійно до цього підійдете, це дуже і дуже допомагає підняти рівень стандартів. Це дуже допомагає підняти рівень дискомфорту. Розумієте, для чоловіків це взагалі must have. Ти повинен штучно створювати оці дискомфортні умови, щоб прокачати свій стержень. Тому, щоб прокачати свій стержень, тобі треба кожного дня кидати собі виклики. Кожного ранку кидати собі виклики. Знаєте, як в мене це відбувається? Я повертаю краник з теплої на холодну і починаю проговорити афірмації. Я собі говорю, якщо я зараз зайду в цей душ, то цей день мені вдасться дуже легко. Тому що я штучно створюю ці умови. Я можу. Тобто я розбирав відео про афірмації, рекомендую. І ти проговорюєш афірмації, ти потім заходиш в той душ, і в тебе виділяється кортизол, денна норма кортизолу, і ти впродовж цілого дня являєшся більш стабільним, тому що рівень кортизолу вже виділився під час контрастного душу. Розумієте? Це надзвичайно важлива річ для усвідомлення. І загалом, після того, як ти виходиш з душу, обтираєшся, ти розумієш, блін, який я красава, я цей день вже переміг, тому що я зробив таку непросту дію з самого ранку. Задумайтесь над цими словами. Якщо ви будете кожного ранку себе так заламувати, ви будете в рази впевнені в собі тільки через те, що ви собі доказали вже з самого ранку. Ви вже собі доказали. Ви ще не встигли прокинутися, як ви вже доказали, що ви переможець. Ось що робить менталітет чемпіона. Ти перемагаєш себе кожного дня. І ти розумієш, що ти готовий йти в світ і доказувати, чого ти вартий. Тому я дуже рекомендую над цим задуматися і поставитись до цього відповідально. Якщо ви усвідомите цю річ, ваше життя дуже сильно поміняється, дуже сильно зміниться, адже успіх він в деталях. Розумієте? Той, хто приймає контрастний душ, він не хворіє. Я вже не хворію, ну я не пам'ятаю, коли останній раз хворів, може декілька років пройшло. І в мене могли бути якісь там Простуди мінімальні, але я не хворію взагалі, тому що я розумію, що я виганяю це все. Да? Друзі, я рекомендую вам впровадити цю звичку в життя, і ваш стержень почне рости надзвичайними темпами. Ви відчуєте цю впевненість в собі, ви підключите афірмації, ваше мислення почне мінятися, ви почнете з невпевненої в себе людини ставати реально впевненою в себе сильного чоловіка, який готовий долати труднощі, який готовий йти по житті, так само боячись, так само переживаючи, проте роблячи, розумієте? Тут важливо зрозуміти, що труднощі, вони необхідні для формування чоловічого характеру, просто необхідні. І якщо ти не будеш створювати штучно цих умов, ти таки залишишся таким закомплексованим рабом своїх хотілок, і ти ніколи не зможеш вийти на зовсім інший а, рівень, ти не зможеш досягнути своїх мрій тільки через те, що ти боїшся банально зайти в контрастний душ, ти не можеш собі штучно умови створити. Друзі, я рекомендую підписатись на мій телеграм-канал, я там проводжу конкурс кожної суботи, розігрую гроші, умови надзвичайно прості, потрібно всього-навсього підписатись на мій інстаграм, зробити запис екрану будь-якого відео з Ютубу, яке вам зайшло найбільше і яке воно на вас справило враження, позначити мій інстаграм, позначити посилання на Ютуб, і я кожної суботи розігрую гроші. Тому я буду вам вдячний за це. Підтримуємо Зе Се У, Збройні Сили України. Це наш фундамент, це наше забезпечення того, що ми є вільні. Не забувайте про це. Фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули. Одна гривня завжди краще, ніж нічого. Постійні зусиль на довгій дистанції дає шалений результат. Працюємо далі. Слава Україні!